двадцять дев'яте лютого, четвер. Учитель і підручник. Бог явив себе світові як учитель. Бог був у Христі, примиривши світ із собою. І в ньому Він каже: «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене». Матвія, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Коли Він закликає нас зайняти місце учнів, то в цьому заклику Він сам займає місце вчителя. Він знову каже: «Усі вони будуть навчені від Бога». У цьому він також показує себе вчителем людей. «Я Господь, Бог твій, що навчає тебе користі». Перекладено з англійської. І написано, що ніхто не вчить так, як він. Як може хтось навчати так, як він? Хіба він не Бог? І так само безумовно, як він Бог, так само точно він найвеличніший і найкращий учитель, який тільки може бути. Він справді вчитель усіх істинних учителів. Як може навчити нас той, хто недосконалий у пізнанні? І знову написано: «Ось я з вами в усі дні до кінця віку. Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе. Досконалий у пізнанні з тобою, він з тобою, щоб навчати, він з тобою в усі часи». Таким чином, ніщо, крім невір'я, не може перешкодити будь-кому бути завжди навченим у досконалості знання. Бог навчає своїм духом, тому написано: «Утішитель, який є Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, навчить вас усього». Він навчає своїм духом через своє слово. Дух правди наставить вас на всяку правду, бо він не від себе промовлятиме, але що почує, те й промовлятиме. Він візьме від мене й покаже вам. Усе, що має Отець, є моє, тому я сказав, візьме від мого і покаже вам. Перекладено з англійської. Бог навчає в Ісусі Христі Святим Духом через Його Слово, це і є християнство, це справжня християнська освіта. Біблія – це книга християнства, це книга мудрості та пізнання Бога, за допомогою якої люди мають бути відновлені та стати такими, якими вони були створені. Це книга Откровення Ісуса Христа, в якому приховані всі скарби премудрості та знання, і тільки в ньому одному люди можуть мати повноту, оскільки у Христі приховані всі скарби мудрості і знання, і оскільки Біблія є откровенням Христа, цілком очевидно, що в Біблії приховані всі скарби мудрості і знання. Отже, у християнській освіті вічний дух – великий учитель, а Біблія – великий підручник. Хто взагалі, вірячи в Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа, може вибрати іншого вчителя в чому-небудь? Хто, вірячи, що Біблія – це його підручник, може допустити, щоб вона поступалася будь-якій іншій книзі в будь-якій галузі знань?
Як може бути визнана християнською будь-яка освіта, яка може бути визнана християнською школою, в якій Дух Божий, як великий вчитель, не обходиться і не шанується живою вірою в Ісуса Христа, і в якій Біблії не відводиться чільне місце в кожному предметі і напрямі навчання?